Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити в таблиці діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватимемо діаграму. Бажано разом з даними виділити і назви рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграму як підписи осей і як назву рядків у легенді. Далі давайте подивимось, як це робиться. Виділяємо разом з підписами рядків, натиснемо клавішу контрол і виділимо назви стовпців. Потім відкриваємо вкладку Вставлення, знаходимо групу діаграми і відкриваємо потрібний список з потрібним типом діаграми. І обираємо необхідний вид діаграми. Як бачимо, діаграма створена.